Я була проти того, яку невістку привів мені син в хату. Мало того, що з бідної родини, то ще й виявилася ні на що непридатною. Навіть малюка здорового не вдалося на світ привести. Син прибіг до мене, щоб я йому гроші позичила, бо в дитини ще щось з очима. А я тебе просила, я тобі казала, що не треба з ними мати справу, а ти ж мене не чув. Та у них в родині всі такі, треба було добре дивитися, що береш. Хоч я й таке говорила, але гроші дала. Не тому, що хотіла допомогти, а тому, що потім би люди по селу говорили, я ж знаю, що сваха те все б рознесла на цілий район. Але я вже тоді зробила висновок, що вони мене будуть тягнути все життя, бо ж малюк лиш з'явився на світ, а вже проблеми. Я ж мала зберегти частку ще й своєї доньки. Тому сказала, що хату перегороджую, і хай вони більше на мене не розраховують. А от ти, сину, тепер все життя будеш на цю дитину працювати. От побачиш, я тобі такого щастя не хотіла і дивитися на це не буду. Скоро на подвір'ї з'явився високий паркан, який городив навпіл, бо ж я чесна жінка, половину синові, половину доньці. Та повністю стала на мій бік. Мамо, та вона нас з торбами по світу пустить, а допомагати їй може багаточисельна її родина. Їх там штук десять, то хай нянчить. Отак я й жила. Доньку чекала та онуків, правда, вона дуже рідко навідувалася, бо жили в місті. А далі чоловік сказав, що не буде палити бензину за лотка яєць. А хата ж хоче, аби її малювали, лагодили, перекривали, подвір'я треба косити, паркан лагодити. До сина я не ходила років п'ять, а коли мене люди питали, то я казала, у мене ще одна дитина є, а не лише син, і я їй маю допомагати також. Я на початку того всього гроші йому дала немалі і не прошу віддавати, тому нема чого мене в зубах носити. Час від часу я бачила невістку з сином в отакенних окулярах, але вона йшла так, наче вона поруч з ангелом йде, вся світиться. Добре світитися та радіти, казала я людям, син мій з заробіток не вилазить, а вона тут сидить та гроші його тринкає. Чи я не бачила, яка вона визбирана? І я не брехала. Син мій як приїздив на тиждень, то було добре. І такого життя він собі хотів. Це я йому не забувала казати кожного разу, коли він заходив на мою половину. До невістки я серця не мала. Вона мені дитину обкрутила і тепер ним поганяє, а я маю їй посміхатися.
На пенсії я взагалі з хати не виходила, бо нічого мені було не миле. Донька взагалі перестала приїздити. Поїхали вони з чоловіком за кордон, а я почала бачити якісь плями на всьому. Тому в хмуру погоду я навіть не потикалася на двір, бо нічого не могла розгледіти. Але якось я мала вийти за хлібом, а на вулиці просто сіра мжичка, нічого не видно. Поки ще ноги впізнавали звичну дорогу, то ще було нічого. Думала, когось почую і попрошу себе привезти до магазину. А далі почула лише скрегіт гальм. Очі відкрила, а навколо все біле, і я тіні розрізняю. Чую голос невістки, ні з ким не переплутаю її. То кажете, що все можна виправити? Питає вона. Так, головне мати гроші, чує у відповідь. Ми згодні, робіть все, що треба. Виявилося, що вона зібрала кошти у всіх своїх рідних. Син мені дав і мене поставила на ноги, і я знову бачу. Побачила свого онука. Такий гарний хлопчик. І так дитина має до себе. Впала перед ним на коліна. Прости мені, Ангелику, прости. Такий світ непривітний до нього, і ще я додала цій дитині. Нема мені прощення, але тепер я буду все робити, аби виправити цю ситуацію. Підпишись, підтримай українськомовний контент.